Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні я по традиції нашій записую для вас прогноз по знакам зодіаку на слідущий тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перше відео, у цьому відео такі знаки зодіаку, як Овен, Телець, Близнюки і Рак. Ми розглядаємо чотири, три питання. Це загальна енергетика тижня, яка буде, фінанси і особисте життя. Вітаю вас, Овени, загальна енергетика. Загальна енергетика тижня у вас буде восьмірка пентаклів. Це буде о, якась зацікавленість в чомусь, якихось діях ваших. Це буде пов'язано з роботою якась. Будете чим-то за, за, е, е, заінтересовані в, з виконанням цієї роботи. Да? Це розвиток, удосконалення чогось. Да? Зацікавленість буде якась, такий, буде тиждень познання. Причина чому така? Ну, по сімерки жезлів можуть бути дуже багато е, справ, да, от таких якихось претензій, можливо. По сімірки жезлів це може бути якась е, претензія, захист, ви будете захищати свою, свою позицію, можливо, якось, знаєте, для того, щоб відстояти свою точку зору, вам прийдеться, можливо, доказати це, да? Якось заінтересовані будете, зацікавлені в своєму, в своїй, в своєму, в своїй правоті, і для цього вам потрібно буде щось удосконалити. Отак би я сказала. От у вас буде така, тому й буде заінтересованість в, в цьому. Защищать будете, яке защит, защищать свою позицію і будете заінтересовані в цьому. Так, що тут у нас з грошенятками? А з грошенятками е, рицарь, рицарь кубків. Рицарь кубків е, це, ой, романтик якийсь такий, знає, романтичні якісь такі будуть. Мені подобається, мені нравиться. Ну, будете задоволені. З ситуацією з грошима ви будете задоволені, скажімо так. Якось те, що Вам сподобається. Да, ви якось е, держите це все під контролем, маєте на цьому, на, на слідучому тижні е, силу, знаєте, і хочете, вроді би, можливо, ви по рицарю кубків, можливо, хочете щось для себе коханого, для себе, чи для своїх людей, яких ви любите, якась, знаєте, прояв, да, енергії. Але по силі ви все держите під контролем. Я думаю, що ви задоволені своїми можливостями. Коротше так, ви держите це під контролем, ви вмієте керувати своїми хотілками, і те, що ви, наприклад, можете зекономити, ви цим будете, будете цим ви задоволені. Але ж таки по, по рицарю кубків це ще таке, знаєте, це забота, це прояв любові, ну, такому прямому поніманні. Тобто, щоб, знаєте, щоб любили вас гроші, гроші, гроші треба любити теж. Хочете, щоб вони до вас приходили і, і були з вами, от проявіть любов. <laughs> Умно, вкладіть правильно і, і отримаєте правильно. Ви будете якось задоволені грошовою позицією. Що у нас о, в особистому житті? А в особистому житті сімерка мечів. Це щось... Ой, по сімірки мечів у вас якась хитрість. В особистому, в особистому житті сімірка – це хитромудрость, якась хитромудрость. Будете щось м-м, мудрить. З чим це пов'язано, така от ваша хитромудрість? Давайте подивимося, з чим це пов'язано. Ну, скажімо так, не все вас по четвірки кубків, не все у вас якось задовольняє. Да? Якась, ви якісь будете привереда, знаєте, не, не так стоїть, не так лежить, не, не, всі все роблять не так. І от вам треба якось буде, щоб було так, як вам треба, от ви будете насчет цього щось будете, е, дорогенькі мої овени, хитрувати. Тому е, якось в особистому житті буде якось трошки хитренько. <laughs> Такий мій прогноз для дорогих моїх овенів. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Робіть, робіть, будь ласка, енергообмін. Ставте, будь ласка, лайки, підписуйтеся. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!
Вітаю вас, дорогенькі мої тельці. Давайте подивимося, що тут у вас. А в тельців карта, карта сили. Тиждень, загальна енергетика тижня буде по карті сили. Це, знаєте, якась храбрець і герой. Тиждень такого хра, храбр, храброго героїзму. Знаєте, ви зможете, ну, карта сили, ви все держите під контролем, під контролем. Ви можете давати, робити визови, да, якимсь таким, е, я знаю, вашим життєвим якимсь ситуаціям, якась стійкість, і, можливо, вміння такого, ем, перекона, вміння переконувати людей. Оце на слідучому тижні ви будете ем, герой з м'якою силою, герой, який вміє перемагати ем, розумом. Отак от, знаєте, якісь будете такі логічні цепочки, можливо, якийсь емоційний підхід, правильність вибору слів, емоційно якось так підійти, можливо, навіть трошечки по хитрості, але ви будете е, в терпіння ваше, да, от все-таки вона, от жінка ця лева такого, да, для того, щоб приручити лева, якусь ситуацію, ситуацію вам треба буде терпіння, хоробрість, да, якась стійкість, вміння, вміння повпливати. Да. Давайте причина, чому така буде причина? Ну, теж, дивіться, якісь по сімірки жезлів. По сімірки жезлів це защитник своїх позицій. От вам треба пере, вміння переубідити, переубідити людей, знайти якийсь підхід до кожної людини, до кожної ситуації, знайти правильні слова, домовитися. Оце буде якийсь такий тиждень, ви будете відчувати оцю силу. Можливо, якісь такі моменти, коли б ви, наприклад, ну, не змогли б цього зробити, побоялися або постіснялися. Да? А от іменно на слідучому тижні у вас буде якесь таке хоробре серце. Ви вмієте навіть піти, як ото кажуть, в клітку до лева зайти, да? І ви зможете, у вас буде така, і сказати якісь слова потрібні людині, наприклад, вищестоящій, або людина, яка має вплив, да? А ви зможете підійти, знайти слова, домовитися. Ось якось, знаєте, хоробре серце. От буде саме хоробре серце у вас. І ви, якщо у вас є такі ситуації, які потребують такого якогось вирішення, а ви не знаєте, стісняєтесь, боїтеся, не впевнені собі, то саме на слідуючому тижні, як ото кажуть, беріть бика за рога і вирішуйте, ви знайдете, вам буде спопутствувати оця е, сила старшого аркану, І фізична, і духовна, да, і, і нужні слова, і вміння. Оце все-все буде в цьому, на слідучому тижні. Фінанси. Фінан... Тройка мечів. Тройка мечів це, <laughs> це якийсь страдалець, це ви будете щось е, ну, по мечі, це у нас якесь розочарування в чомусь, щось запланували одне, ось як по цій карті, да? Запланували щось одне, хотіли якось так, а воно якось піде по-іншому. Знаєте, як ото, коли робиш ремонт, зацепився за одне, а воно е, пішло друге, розчитував на одну суму, а воно піде зовсім, потягне за собою ще. Розчитували, що там зробимо якось отак, да? Е, по-легкому, а воно вийшло по... Ну, от якесь буде розочарування. Розчитували на одну суму, а вона прийде інша, може якась дода, якусь премію, а може якусь, ну, не знаю, там, добавлення, перерозчот, я не знаю, якесь повишення. Ви розчитували на одне, а якось трошечки розочаруєтесь. Да, рухнуть надіжди, розочаруєтеся в своїх надіях. От ваших надій якесь, якесь буде розочарування. От з грошенятками якось буде так. Е, по особистому житті. В особистому житті восьмерка е, жезлів, це, знаєте, це буде якесь е, дуже багато е, справ, дуже таки, дуже насищене буде, е, насищений подіями тиждень. Знаєте, як таке слово йде, електровіник, знаєте, дуже багато отакого якось, одне, друге, третє, міняється все швидко, може в когось якась поїздка може бути, бо восьмерка жезлів – це ще швидкі події, нові новини, рух якийсь такий, да? Новини можуть сипатися з усіх сторон. Е, причина. Ну, це, це ваші домашні справи, домашнє, особисте життя, що касається вашого, вас, вас лічно, не вашого оточення, а от вас може касатися саме вас лічно. Ви як можете бути, ну, переможець, да? Я переможець касається моїх там якихось ваших, а може ви даєте якісь про себе якісь новини, події, але в особистому житті все якийсь, ну, дуже, дуже насищений буде, дуже великий інформаційний якийсь такий, валиться буде новини, ну, інформація, події міняться, отака активність дуже сильно велика. Тому, дорогенькі мої тельці, тиждень у вас такий активний, <laughs> дуже активний. Є якесь розочарування буде в, в фінансовому питанні, але активність в особистому житті найвелика. І такий, що будете відстаювати свої інтереси отут е, по карті сімірки е, жезлів, да, і от сила, і вміння. Ну, будете дуже активні, якось от прям Одних помирить, з другими домовиться, третьому поїхати, якось оце таке, будете дуже активні. Картинки такі показують на вас дуже-дуже багато, і ви якось так в цих, в цьому всьому варитесь в великому, великій активності. Дуже швидкий, швидкий якийсь тиждень у вас буде. Знаєте, як таке по відчуттю таке енергетичному, е, понед... сьогодні був понеділок, а потім такі, як субота? Оце отаку, якось таке опомнитеся, як уже субота. Ось так швидко, швидко пролетить тиждень. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх е, тельців. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте, підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін. Підписуйтесь, хто не підписаний. Я дуже-дуже вам за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої близнюки. Що тут у моїх близнюків? А у близнюків шостий аркан, влюблені. Якийсь буде тиждень прояву ніжності, кохання, і такого, любов, да? Все-таки таке, таке е, любвеобильний тиждень, я б так сказала. Також це по карті е, влюблених, по шостому арках, ну, закоханих, да? Е, романтика, гармонія, щось таке приємне, приємне. З чим це пов'язано? Взагалі тиждень якийсь такої, от по відчуттю картинки, да, от такого якогось ніжності, заботи, ніжності, отакої якось опіка за іншим. Знаєте, от не вибір все ж таки, а все ж таки якийсь, наче прояв якоїсь ніжності по відношенню до людей близьких вам. Якесь таке, знаєте, сострадання, може, не знаю, якась така, от все ж таки якось такого ніжності. З чим це пов'язано? Ну, любов. Любов, я ж кажу, у мене така чаша, от, от чому це нав'язано, у вас людина, яка наповнена любов, любов'ю, ніжністю, от повна чаша, да, через край, доброта. От вона, як коли наповнена отаким от енергією щастя, вона може поділитися тільки щастям. Ото і в мене таке по відчуттю, я ж кажу, що це не вибір, це все ж таки ваші емоції, бо мені показують, що людина, як наче отак от, знаєте, от обнімає усіх під себе, ну от, показують картинку, що стоїть е, чоловік, І отаку якось усіх, усіх, усіх отаку до себе пригортає. Як наче от всіх на- загрі- зігріває е, своєю любов'ю. От тиждень саме про от любов все ж таки. Якась м, люб, любвіобільність, яка то така, не знаю. От щось показується мені, що це буде так. Велике-велике серце, от, от таке от ніжність все ж таки. Давайте, грошенятка. Що з грошенятками? А грошенятками карта Луни. Якийсь трошки страх, якийсь трошки по карті вісімнадцятого аркана, е, знаєте, якісь можуть бути, м, карта Луна в грошах, це може бути якась е, ну, темна лошадка, якісь можуть бути непредвідені м, ситуації, е, в які ви можете бути, ну, так, не готові до цих, е, ситуа-, до цієї ситуації. З чим це пов'язано? Ну, якесь обмеження, обмеження в чомусь, в якихось діях. Двійка е, мечів – це е, якесь, знаєте, м, ну, я б сказала, що це ще е, скептичне таке ваше якось недовіра може бути. Якась така, знаєте, щось з фінансами непонятно. Щось з фінансами якось немає, м, чи не... м, Ви можете, знаєте як, е, ви як... Е, отут програється, мабуть, е, карта... Ні, програється все правильно. Наприклад, е, от по королеві е, Пентаклів це рог изобилия, тобто на щедру, на щедрість, да? От така якась щедрість. Але якось почнете якось, о, сх-, незважаючи на те, що у вас тут любов, що ви по це всіх огріли, об-, обігріли, е, вс-, все було б добре, не огріли, обігріли, <laughs> то все одно у вас буде, незважаючи на таке, що шир-, широта вашої душі, але у вас буде скептичне судження і до грошей будете відносити таким, знаєте, з опаскою. Тобто тратить з умом. Не, вроді би й шикарно, но в міру, отак от би скажу. Скажу. Якось будуть якісь непредвидені, непредвидені, знаєш, тепла лошадка, якісь такі можуть бути нюанси, де ви можете, наприклад, в якомусь великому, е, зекономити, там, знаєте, так прижати. В тому ситуації, якійсь би другій ситуації ви б наоборот на широку ногу, да, могли б, а ви так якось прижали. А там, де б ви, наприклад, від вас рідні чекають, що ви навпаки будете прижимисті, а ви можете от зробити жест доброї волі, да, такої шикарної, з барського плеча. От ви якось буде у вас таке, але все ж таки будуть якісь підводні камні, і це вас якось трошечки оградить в, в втраті. Так, дивимося в особистому житті. В особистому житті імператриця. Імператриця – це карта сім'ї, мами, жінки, сімейного очага, щось такого. Знаєте, усі справи, пов'язані з вашому житті, це, це, знаєте, будуть приносити результат. Тобто імператриця – це як ото Мать Тереза, всіх оце, ось, о, всіх обігрію, всіх, всім, всіх, щоб всі були накормлені, напоєні, були їм, всі були, не були голодні. <laughs> І, і в вашому житті оці всі справи, все ж таки ваша забота. От у вас тиждень заботи, ви будете думати про інших людей, обогрівати інших людей, якось про себе трошечки подзабудете. Восьмерка меч, восьмерка мечів, от себе ограничувати будете. Себе будете ограничувати. Чому? Ну, індивідуальне ограничення, внутрішнє ограничення даю іншим. От ви цілу слідучу тиждень, дорогенькі мої близнюки, собі не принадлежите. Ви весь тиждень ви будете е, меценатом, таким якимсь волшебником і мамою, мамою такою, да? Ну не знаю, хто там, не, не, не важно, є у вас сім'я, нема у вас сім'я, але ви будете в такій енергії якоїсь любові, чоловічності, сострадання, от якогось такого, знаєте, ну, всіх жалко, якось таке, така якась от відчуття, енергетика така йде, я от що відчуваю, те я вам і от і розказую. Да? От, от такі картинки мені йдуть, тут. Я чувствую це так. Тому мій, мой, мої, мій прогноз те, що ви будете з великим, з великим серцем і широкою душею. Оце тиждень у вас слідуючий. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх близнюків. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте. Ставте лавки, лайки, коментуйте, робіть, будь ласка, енергообмін. Підписуйтесь, хто не підписаний на мій канал. Я вам дуже за це вдячна. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, раки. Що тут у моїх дорогеньких раків? Е, якась буде у вас тиждень безпомощності, якась жертвеність, якась зависли е, справи, якісь підвиснуть. Так, щось розчитували, на щось воно якось підвисло, і ви не можете нічого зробити. Пам'ятаєте, ви жертва обстоятельств, ви ну, не можете. Ви подивитесь на це, але, але ж, ви розумієте, як, якщо вас зупиняють, на то є причина. В всесвіті все має своє значення. Тобто вас зупинили, ви такий безпомощний, ви не знаєте, ви не можете нічого зробити, ви висите. Тобто енергія ваша застойку, застою такого, але сама ця ситуація дається вам для того, щоб ви подивилися е, на, як, на дану ситуацію, яка у вас там, да, зупинилася, щоб подивилися під іншим кутом. Тобто, можливо, ви Е, ідете і правильно, але переоцініть, ще раз, подумайте, переоцініть, е, проаналізуйте. Можливо, не все так і погано. Для чогось вас зупинили. Віднесіться до цієї ситуації зупинки філософськи. Давайте подивимося більш детально причина, що зупинили. Яка причина зупинки? Десятка мечів, стоп. Яка причина? Просто стоп. Нема дії. Нема дії, десятка мечів. Нема дії, от у вас і ваша повішена. Вся, немає, як би сказати, немає можливості рухатися, руху. Зупинилися. Дивіться, зупинилася, підвішене, знову повторяються карти, ну кажуть, що тобі непонятно, зупинка, підвісили, що непонятно. Мене карти, ну, кажуть мені, Ольга Юрівна, давайте, навірно, щось ви чудите. <laughs> Тобто зупинка, нема дії, підвішані, якась ем, безпомощність. Будете якомусь такому, е, більше будете відпочивати, да? Дивитися по сторонам і відпочивати. Грошенятка. Що тут грошенятка? Сімірка, е, сімірка мечів. Ну, що тут? Сімірка мечів. А ні, це сімірка, це колісниця. Господи, я думаю, що це таке? Це колісниця. Ну, це ви керуєте своїм життям. Ви е, керуєте своїми грошенятками, ви керуєте якийсь вибір, да? Отут по цій карті ви керуєте, вибираєте вправо, вліво, що робити. Чи тратимо підвішена ситуація? Тут треба задуматися, чи вправо, чи вліво. Підвішена ситуація, на що це за ситуація, наскільки вона затримається, як вирішиться питання. Тобто ви вибираєте, тратить гроші, не тратить, ви будете дивитися на цю ситуацію. Керуєте ви, керуєте. Як керуєте? Печально керуєте. Тобто із-за повішеної ситуації вам треба буде в режим економії. Будете економити, дорогенькі мої. Що тут в особистому житті? А в особистому житті точно так же, як і по підвішеному. Нема шляху, немає ніякої дії, ви в депресії, ви сидите в якомусь такому трошечки подвійки е, мечів, це якось таке скептично відноситесь до себе, може я самогрицтво, оце підвішене, а правильно ли я делаю, а що мені робити, нікого не знаю, е, нікого не понімаю, і не, хожу, не, не чую, не бачу, і взагалі відстаньте від мене причина. Причина паж мечів. Треба повивчати ситуацію, треба подивитися, розібратися, розібратися е, по пажу мечів. Це е, подозрительність, да, оце така недовірчивість, треба е, проконтролювати, оце, оце, оце воно. Оце про це, і ви будете якесь самогрицтво, тут треба економити, бо все зависло, а тут остановилося. Ну, у вас такий тиждень е, А як би вам сказати, щоб якось, ну як, з усіх ситуацій є плюс і мінус. Тобто, якщо у вас така ситуація, що вона не двигаєтесь, щось не вирішується, ну, почитайте книжку, відпочиньте. Да. Як совет, ось, сонечко, е, наповніть, порадуйтесь життю, Знайдіть в цьому позитив. Тобто, якщо не движеться, якщо немає чогось, то є у вас час на відпочинок. Для чогось вас зупинили. Можливо, вас зупинили для того, щоб ви трошки передихнули, бо впереді у вас дуже велика відповідальна дія, робота якась. Можливо, дійсно тоді закруте так, що вже не буде у вас часу спокійно посидіти, подумати і відпочити. Тому, дорогенькі мої раки, не беремо тяжкого в руки, важкого чи дурного в голову тяжке в руки, е, дають можливість відпочинку, відпочивайте. Не дивіться це і не заганяйте себе, будь ласка, в негатив. Не все погано у вашому королівстві. Усе минає, це мене. І оця підвішена ситуація, е, вона для, ну, подумайте чому. Можливо, е, треба поміняти, е, я не знаю, ваших, як воно, соратників, там, з ким ви там, чи компаньйонів, чи ваших, там, я не знаю, що, поміняти, змінити, чи передивитися ваші, не знаю, колектив ваш, можливо, сотрудників, обстановку, ваші дії, перецінити. А для цього треба просто зупинитися, повідпочивати. Можливо, взагалі треба просто вам е, почитати книжку, да, почитати, подивитися, розібратися. Ну, Кожному, кожному дається для чогось. І ця ситуація не тільки в погану стороні, вона, вона відіграється і в плюсовій. Такий мій прогноз для дорогеньких моїх раків. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, хто не підписаний. Робіть, будь ласка, енергообмін. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!